Кажуть, український дубляж штучно звучить, проте ви хоча б чули англійський дубляж. Насолоджуйтеся. Hey. What the hell? Гадаю з поставленим голосом розмовляють усі англомовні. Hello, nice to meet you. Uh, I'm а Якщо додати більше манерності і мати при собі А4, то це точно не ті Тож, ви певні, що знаєте, як звучить справжнє англійське. Пишіть у коментарях. Я серйозно.